Цей день, 10 липня 2024 року, стане точно історичним у русі України до Альянсу. Ми пройшли далеко не останній, але дуже важливий крок. Мене звати Сергій Сидоренко. Ми з вами з Вашингтона, де відбувається саміт Північно-Атлантичного альянсу. Отже, зараз в Україні вже майже ніч, а тут у Вашингтоні йде до вечора, і ми отримали справді важливе для нас, для України рішення. Уперше Північно-Атлантичний альянс проголосив про те, що рух України до НАТО не просто, що Україна колись буде, що ми тримаємо двері відкритими, а про те, що це рішення є незворотнім. Власне, так і записано у рішенні Північно-Атлантичного альянсу, яке ми зараз отримали. І дуже важливо, що це було рішення, яке ухвалене без України. Це рішення самих партнерів, які вирішили, нарешті варто поставити крапку в усіх розмовах про те, чи можна жертвувати членством України у НАТО у наших майбутніх переговорах, у тому числі у можливих переговорах із державою-агресором. Це особливо важливо саме через те, що президент США Джо Байден, який де-факто є головною людиною у Альянсі, не так давно говорив про те, що все-таки членство України в НАТО – це не настільки важливий елемент майбутньої перемоги. Ви, можливо, бачили, напевно, бачили або чули цю заяву, вона тоді стурбувала багатьох, тому що стало неясно, невже навіть Байден, навіть керівництво США готове поступитися євроатлантичним майбутнім. Скажу відверто, зараз, от після того, як це рішення було ухвалено, я зараз про нього розповім детальніше, дійсно склалося враження, що саме Байден, можливо, і був би готовий поступитися. Але почалася всередині НАТО справжня боротьба тих, хто готовий йти на якісь компроміси, аби закінчилася війна, і тих, хто кажуть, що без України в НАТО про жодну стабільність, про жодний мир у Європі не може йтися. І другі, які є нашими друзями, перемогли. Ми зараз не можемо говорити, хто виступав на нашому боці, хто ні, тому що це були розмови, які відбувалися за закритими дверима, але можна точно і гарантовано сказати, от те, що сьогодні відбулося, це поставило крапку. Так, Україна буде в НАТО. Я зачитую головні тези. Це просто цитати із рішення. По-перше, майбутнє України в НАТО – це фраза, яка лунала і раніше, вона теж є, з неї починається. Але далі. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну на її незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Це я перекладаю з англійської. Тобто зараз саміт НАТО проголосив, це незворотній шлях, немає жодних варіантів того, що буде досягнутий компроміс, і жодні варіанти того, що напівчленство, часткове членство, членство пів України, це не проходить. Може бути лише повноцінне членство України в Альянсі. Це ставиться як основна мета наших відносин між Україною і Альянсом. І це дійсно не можна переоцінити.
Звичайно, членство України в НАТО не дасться нам просто так. Ну, є ще передумови, які є, скажімо так, політичними, вони нікуди не діваються, і хоча ніхто не говорить про те, що цією умовою є завершення війни, перемога України, але всі це розуміють.
Ukraine can and will stop Putin.
Тобто воно звучить таким чином, що Україну запросять до Альянсу, тобто нададуть їй офіційне запрошення після того, як буде згода всіх партнерів і коли складуться необхідні умови. Оці ось умови, ну, їх не називають, але вони, очевидно, також пов'язані з завершенням війни. Але окрім того, ключова, тобто друга ключова умова того, щоб Україна стала, зрештою, членом Альянсу, повноцінним членом Альянсу, це проведення реформ. І от у рішенні щодо України, яке було ухвалено тут, у Вашингтоні, от щойно, це підкреслюється додатково. Так, Україна бере зобов'язання щодо проведення безпекових та демократичних реформ. Тут не розшифровується, не думайте про те, що нам знову дорікали тим, що у вас там найгірша корупція у світі. Це от важливо підкреслити, в той час, як в Україні вважають, що нібито на Заході нас бачать корупційною дірою, настрої тут, у Вашингтоні, це не підтверджують. Йдеться про те, що ми дійсно маємо провести низку реформ, важливих реформ, зокрема, як приклад, реформу Служби безпеки України, провести низку реформ у сфері безпеки і оборони, тобто реформи самого Міністерства оборони. І, що дуже важливо, тут же члени НАТО підтвердили, що тим, як рухається прогрес реформ зараз, вони задоволені. Тобто навіть йдеться про те, що Альянс вітає конкретний прогрес, якого Україна досягла після Вільнюського саміту щодо проведення демократичних та безпекових реформ. Тобто в Альянсі вважають, що Україна продовжує рухатися. І завдяки цьому нам вдалося зараз тут у Вашингтоні отримати кращі результати, кращі формулювання, ніж, на жаль, ми мали у Вільнюсі. Також Альянс буде готовий, от, власне, на цьому саміті також ухвалено рішення, що він буде готовий допомагати Україні проводити ці реформи, і в Києві ближчим часом буде посилене представництво НАТО, тобто збільшена його кількість, буде місія НАТО, яка, власне, допомагатиме нам проводити реформи. Тобто це насправді важливо, що Альянс зацікавлений бачити нас своїм членом і для цього змінити Україну. Ви, напевно, спитаєте, а що ж Трамп? Ну, це Байден пообіцяв, а Трамп може захоче інакше.
Це правильне зауваження, але я нагадаю, навіть Байден, як я вже казав на початку, не був надто в захваті. Але в Америці дійсно діє так званий Deep State, тобто глибинна держава, державна машина, яка не може не дотримуватися своїх рішень. І те, що зараз на папері умовно було проголошено про те, що Україна стала на незворотній шлях до НАТО, навіть Трампу не вдасться так легко відкинути. Ну а задача України – показувати, що ми дійсно йдемо до Альянсу. І, звичайно, ви скажете, ну це членство НАТО, це колись. Колись після завершення війни нам нададуть п'яту статтю, тобто буде колективна безпека, але зараз нам треба перемогти. І нам зараз треба, щоб Альянс надавав нам реальну допомогу. На щастя, тут у Вашингтоні ми отримали дуже позитивні сигнали, передусім щодо систем протиповітряної оборони. Європейська правда вже розповідала про це у статті. Якщо ви хочете прочитати детальніше, буде лінк у коментарях, але я поясню коротко тут. Те, що ті системи ППО, які нам пообіцяли зараз у Вашингтоні, їх не так багато. Тобто, по суті, члени Альянсу об'єдналися і повторили обіцянку про те, що буде 5 систем, які поставляться цього року, тобто враховуючи ті, які нам вже пообіцяли. Це, якщо дуже коротко, це означає, що досі було 4 системи ППО, стратегічних ППО, до них додається одна. Цю одну додають Сполучені Штати Америки. Але ще важливіше те, що, як стверджують наші джерела серед учасників саміту, обговорювалося, що Сполучені Штати Америки готові надати ще орієнтовно 4. Тобто ближчим часом, коли США зможуть їх, ну, як перевірити, що вони можуть їх нам надати, вони оголосять про це надання. Тобто ті страшні події, які відбулися у Києві, у Дніпрі, у Кривому Розі на початку цього тижня, не лишилися без уваги Альянсу, і ми розраховуємо у ближчі тижні отримувати кілька нових повідомлень про надання Україні систем «Петріот». І сподіваємося, що це також буде означати, що наше небо буде серйозніше захищене. Попереду довгий шлях. Попереду нам потрібно переконати також інших членів НАТО, ті ж Сполучені Штати Америки, у тому, що треба знімати також інші ліміти. Ліміти для ударів вглиб Росії, ліміти на те, щоб збивати російські ракетоносії, літаки Ту-95, ліміти на надання якоїсь іншої допомоги, як то далекобійних атакамсів. Це все попереду. Робота буде тривати. Але ті кроки, які сталися у Вашингтоні тут, Їх також треба гідно оцінювати. Це кроки до членства України в Альянсі. І колись це станеться. І наша держава буде однією з держав-союзників, членів Північно-Атлантичного альянсу. Європейська правда продовжує працювати у Вашингтоні, і ми також розповімо вам ближчим часом про зустріч України і НАТО, яка відбудеться у четвер. Лишайтеся з нами, лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.